Сьогодні важко знайти гурмана, який хоча б раз не куштував ковбасу салямі. Нею гостей пригощають під час урочистих подій – день народження, весілля та інші. Полтавці, як виявилося, теж її полюбляють, але зі зростанням цін на неї не часто купують.
Подобається.
А чим саме?
<laughs> Смачна.
Не дуже багато їв і не знаю, не гурман я, не дуже розбираюсь.
Вкус ненормальный.
Я взагалі зараз колбасу не їм.
Чому?
Дорого і не дуже здорово для організму.
Своїм специфічним вкусним вкусом. Ну, вона дуже добра просто. І це одна із моїх любимих колбас.
Щоб салямі була справді смачною, зазначають технологи, її виготовляють за спеціальними технологіями. Для приготування використовують тільки свіже м'ясо. Температура повітря в цехах м'ясокомбінатів повинна бути прохолодною, близько п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс.
Для изготовления необходимо отобрать сырье, заранее его подготовить. Э, ну, Для приготовления также необходимо соблюдать все технологические инструкции, вот, чтобы сырье соответствовало э, ста- госстандартам. Различаются салями между собой по типу жировых креплений, по виду используемых специй, а также по степени помола мясопродуктов.
Цю ковбасу можна давати і дітям, кажуть фахівці, але в невеликій кількості. А ще салямі відрізняється від інших ковбас. Таку відмінність можна побачити навіть неозброєним оком.
Салями, я уже говорил, э, делается по особой технологии, проходит сушку, копчение. Э, Также оно отличается от других колбас своими вкусовыми качествами, сырьевым качеством. Э, Вот, например, э, мы видим сервелат и салями. Отличаются по рисунку, по структуре шпига, по структуре мяса.
Виявляється, свій день є навіть у салямі. Він відзначається сьомого вересня. Початок цього незвичайного свята покладено в С Ш А дві тисячі шостого року. Ідея належить подругам Крістіні та Вірджинії, які не мислили й дня прожити без шматочка цієї смачної і ароматної ковбаси. Незважаючи на те, що свято неофіційне, цього дня любителі салямі вкотре можуть побалувати себе делікатесом.